Ось на цьому відео з камер спостереження останні хвилини перед вибухом. Видно, як молодий чоловік щось говорить оточуючим. Під час слідчого експерименту з'ясувалося, він просто благав людей терміново залишити приміщення. Зрештою, до нього дослухалися. Утім, було запізно. Чоловік дивиться на годинник і кладе голову на прилавок. Він розуміє, це останні секунди його життя.
Вибух стався ось тут, в пункті обміну валюти в самому центрі міста. Близько 11 ранку молодий чоловік із пакетом в руках зайшов до приміщення і через 20 хвилин спрацював вибуховий механізм.
На лінію 102 поступив виклик про те, що в будинку в приміщенні обмінного пункту відбувся вибух. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що на місці виявлено особу потерпілого, на тілі якого лишилися рештки вибухового пристрою. В подальшому проведеним слідчим відділом було встановлено, що даний пристрій привівся в дію на відстані за допомогою телефонного дзвінка.
Загиблим виявляється 25-річний Павло Рябов, місцевий житель, спортсмен, моряк, помічник капітана. Батьки згадують, відчули щось неладне, коли Павло не повернувся додому та не відповідав на дзвінки. Про те, що сталося, дізналися вже по обіді і лише пізніше помітили фатальний збіг. Годинник у квартирі Павла зупинився рівно у момент вибуху.
Вот здесь последняя фотография, посмотрите, это часы. Часы, где указаны, они остановились в тот момент, когда остановилось сердце Паши, когда произошел взрыв.
Тоді ще ніхто не міг зрозуміти, що сталося. Правоохоронці одразу ж звинуватили загиблого. Терорист. Лише за тиждень за дивним збігом обставин вдалося встановити справжнього зловмисника. Тоді у Херсоні пролунав ще один вибух у житловому масиві. Господарці домівки відірвало кисть однієї руки та пальці іншої. Сама жінка виявилася матір'ю підривника. На прохання сина вона спробувала знищити речові докази, що він сховав вдома, і підірвалася на саморобній вибухівці. Ми спробували поговорити із нею, але жінка гримнула дверима перед камерою. Ось де мешкає та, син котрої після жорстокого злочину втік і підставив під вибуховий удар власну матір.
Здравствуйте. Надзвичайні новини ICTV вас беспокоит. Вы не хотите с нами поговорить?
Вам что, нечего делать? Идите, пожалуйста.
Но мы хотели бы поговорить о вашем сыне. Может быть, он невиновен. Может, вы будете подавать какую-то апелляцию.
Сам кіднепер-підривник у той час перебував на території самопроголошеної ДНР, але, дізнавшись про материнське горе, вирішив повернутися, і в Маріуполі його затримали правоохоронці. Він намагався чинити опір, утім, зрештою, під тиском неспростовних доказів здався і розповів, як замислив та здійснив злочин.
Примерно около года назад мы с братом решили <coughs> составить такой план по захвату человека в заложники для получения от него денежных средств. У брата случилась беда, у него произошел пожар в комнате, и он решил уехать из города, вот, бросил все как есть. И я решил осуществить реализацию плана в одиночку. Значит, после того, как брат уехал, я занялся в одиночку подготовкой всех необходимых средств для осуществления первоначально задуманного плана.
Зловмисник каже, спеціально підшукував людину на дорогому автомобілі. Ходив по мікрорайону поблизу пустиря і випадково натрапив на Павла Рябова, який припаркував свій кросовер біля багатоповерхівки.
Павла Рябова захопили біля під'їзду його будинку, погрожуючи зброєю, змусили сісти у його власний автомобіль та вивезли ось на цей пустир, де й утримували в заручниках понад 10 годин.
Отъехали еще дальше.
Дальше.
Там ждали до утра.
В таком положении.
Да, в таком положении.
И вы хомут снимали?
Ну, только когда в туалет просился, я тогда обрезал хомут, ходил в туалет и потом застегивал новый.
А сколько раз в туалет просился?
Ну, я не помню, ну, как просился, так и...
А так всю ночь он был с хомутом.
Да.
Вы сидели вот на этом, то есть так как было тут, ну, да?
Да, да, да.
До утра.
Да.
Оружие до вас было?
Вот здесь, в правой руке.
В правой руке. Ну, разговоры какие-то были или что там?
Ну, практически не разговаривали.
Уранці на Павла Рябова начепили вибуховий механізм та повезли у центр Херсону, в пункт обміну валют поблизу ринку. Заручник пішов у приміщення виконувати наказ терориста – вимагати гроші. Утім, готівки не отримав, і тоді кіднепер і убивця Олег Рябченко дистанційно підриває бомбу та їде з місця злочину. Кинувши машину на сусідній вулиці, він швидко збирає речі, сідає на автобус до Донецька, де і переховується до 5 січня.
Слідчим діям було направлено на те, щоб встановити особу, яка вчинила даний злочин. В найкоротші терміни проведено слідчими діями було встановлено дану особу, якою виявився також місцевий житель міста Херсона, який був затриманий, і в подальшому йому було обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Після затримання дана особа повідомила, що Основною ж підстав, що натовкнуло його піти на вчинення даного злочину, це матеріальний стан.
Судовий розгляд справи тривав близько року, і ось нарешті 28 вересня Херсонський міський суд ухвалив засудити Олега Рябченка до довічного ув'язнення.
Попри те, що злочинець отримав вищу в Україні міру покарання, рідні загиблого Павла Рябова не можуть заспокоїтися. Кажуть, покарані не всі винні в смерті їхнього сина. Зловмисник просто не міг все це здійснити самотужки.
Ну вот фотография моего сына. Он крупного телосложения, занимался спортом. Квартира его рядом, мы соседи. Там лежат штанги, гири, там огромный спортзал целый. Вот фотография сделана его последний день рождения. Мой сын был здоровый, сильный парень, второй помощник капитана, офицер безопасности на судне. В принципе, он мог, его невозможно было одному человеку захватить.
Батько загиблого Ігор Рябов у нашій присутності розпечатує речовий доказ – сліди на килимку з машини сина.
След, который не принадлежит ни моему сыну, ни преступнику. Предварительно он похож на военные армейские берцы. Это говорит о том, что в машине был еще как минимум один человек.
Засуджений весь час стверджує, здійснив злочин сам, але рідні загиблого заручника Павла Рябова впевнені, йому допоміг той самий брат, який нібито поїхав у ДНР ще до 27 грудня. Саме його вони також хочуть знайти та покарати.
Произвести расследование и объявить в розыск Алексеева Дениса. Это первое. И второе, продолжить расследование и найти пособников преступника.
У прокуратурі кажуть, довічним вироком суду задоволені. Доказів, що у Олега Рябченка були спільники, не знайшли. Єдине, що про це може теоретично свідчити, сама ідея злочину, але її до справи не пришиєш.
Не було знайдено ще інших осіб, які б йому допомагали це робити. Ну, от я <clears throat> кажу, що ми спираємося лише на ті показання і на ті докази, які ми здобули в ході досудового розслідування.
Родина загиблого цього тижня подала заяву до поліції про відкриття кримінального провадження проти брата, який нібито перебуває в ДНР. Наполягають на тому, щоб його хоча б оголосили в розшук. Що ж до вироку Олегові Рябченку, то жодне покарання не поверне їм сина.
Когда же Рябченко на суде сказали: ну ты же мог муляж. Если, как ты говоришь, я не хотел убивать, ты же мог муляж туда вставить. Он отказался и сказал: надо, чтобы тикало, надо, чтобы было правдоподобно.
Батьки й досі не розуміють, навіщо потрібна була його смерть. Натомість зрозуміло одне – ця детективна історія із продовженням.